Ракета зупинила трамвай і обірвала життя людей у Запоріжжі. Рятувальники дістають з-під завалів тіло першої жертви російської атаки – жінка за 60.
Ми були вдома і стався сильний вибух, і злякалися, сховалися там вдома в підвалі. А пізніше вже прийшли сюди подивитися, сказали, що тут рядом, бо 100 метрів від дому.
Вибух пролунав близько 8:30. Під ударом опинився будинок на дві хазяйки.
Свекровь погибла.
Примерно нашего возраста, примерно. Ну, 70, там, 6, до 70. Ну, так що, ну хто що знає, сиділи всі ж як кругом по домам, это, і все сразу бах, і
Віктор Михайлович живе по сусідству. Загиблих знав. Його подвір'я добряче рознесло.
у сина кришу подорвало. Ну, там, нас он повикидувало там, ну, поотрывало, ну, у нас, слава богу, тут сюда позаносило он. И холодильник соседский влетел в эту беседку. И за что? <laughs> Я знаю, за что.
За попередньою інформацією, внаслідок масованого ракетного обстрілу Запоріжжя загинуло шестеро людей, 12 поранених.
Також постраждали багатоповерхівки у нас, їх на зараз нараховують біля 20. Також постраждало два заклади освіти і одна лікарня. Також масовий прильот було і на підприємства.
Плакали, і руки трясуться досі. За що це все? Наші діти, люди, за що? За те, що одного мозгів немає. І вся нація клята, суки. Щоб вони всі здохли. І хороші, і погані. Не хочу нікого не знати, не бачить.